Розпаковка чек. Так, вот хочу показати свої гірлянди. Вони працюють на батарейках. Бо в нас зараз світла нема. У нас тільки сьогодні воно днем з'явилось. Ми двоє суток сиділи без світла. Зараз буде розпаковка. Трошки вона в синіх тонах у мене, бо із-за підсвітки.
Всем привет.
Да, вот маленький. Сейчас начнем с самого главного. Вот така з Аврорі іграшку. Він їй сразу каже: диви, вона така ніжна. Каже, диви, яка красива, диви, яка гарна.
Кстати,
Я кажу, ну візьми, ні, я не хочу, не хочу. Обходили, кажу, ну давай візьмемо вже, кажу, бери. Він, ну, то взяв її, обняв так.
она живая, кстати.
Жива, він же йому лапка, да, він йому.
Ее зовут Лапка. Я не скажу имя на моем на давай скажу.
І цей.
Всем привет.
Вот такі чіпси, бо він уже чекає, він перший зробив свою розпаковку.
Я сделала распаковку чек.
І от він чекає вже ж на чіпси.
Это еще мама делает распаковку чек у нас. Я не знаю, как эту игрушку зовут.
Так, мед взяла. Він іде із коріандром.
Ну, я вам распаковку чек вам показываю, я хочу распаковку чек и все.
130 гривень, сказали, що з коріандром дуже хороший.
Ее зовут Лапка, Лапка, Лапка ее зовут.
Потім взяла вот такі от кашля.
Ее зовут Лапка. О, а, это ничего не кушает. А, нет, это ешка.
Там, короче, ось такі от пластиночку йому.
А, всем пока.
Бо він трошки починає підкашлювати, і мені не треба, щоб він трошки заболів.
Заходь, заходь.
Потім от такі дві, красна і зелена. У мене ще є синя і біла. Синя з сніговиками, а біла
Заходь. Заходь, заходь. Заходь.
з пінгвінчиками чи чим. Це от упакувати подарунки на Новый год. І в мене є коробки типу, під ёлку спусти, і мені теж їх нужно. Вони обичні білі бумаги, у мене були в білих тонах, а це я хочу зробити от такі от, щоб були гарні. Потім купила ось такий, отакий за 99.
Это вы забыли, лапочка.
Таку картину я потом розмалюю. Я отдельно сделаю видео для YouTube. Хто хоче побачити мої роботи, заходьте в YouTube, посилання, переход в TikTok і переход в шапці профіля, там є ссылочка на переход на мій канал в YouTube. І там буде, отдельно я сделаю потом, як світло з'явиться, отдельно знімлю відео, там, де я, що я рисувала. Так що я не художник, так що не судіть строго. Вот така картина. Так, Вот таких три бургера. Це багет з куркою. Там ми в прошлый раз пробували шашлик, дуже вкусний. Це раз взяла три штучки, щоб попробувати з куркою. Кажуть, що вони всі вкусні. Так.
Мама, положи
Вот водичка мінеральна. Це перед цим, як його?
Я її забираю.
Перед заняттям, бо він ходить на малювання і на.
Мама показывает.
Він захотів водички, і я йому купила водички.
Мама показывает, что мы делали.
Вона 14 гривень.
Ну все, мама. Мама показывала нам там.
Вот, це Аврора, от такі косточки мармеладні. Це так, ось о, бризолі. Це или на Новый год, или, наверное, швидше всього, вот.
На Новый год.
У нас буде ось скоро рік. О, чому, як він помер, то швидше всього на його год підуть в бризольки. Це от такі вафельний кошик. Їх два штучки, це вже точно на Новий рік. Ось о, тут щось буде. Щось буде, ну не знаю що.
Що буде?
Поки я купила. І от таких два, тут ще второй у пакеті второй Коржик вафельний.
Щас. Я пошел.
Це будуть не солодкий тортик, а буде солений. Я сделаю якісь два разных смаки. Поки місь вот таке, щоб воно там лежало. Так, дальше. Вот така штучка. Це на подарунки. Малому я вже сформувала. Свет включиться, я потім його зроблю і упакую. Красиво буде вот таке. А мамин ще я формирую. Так, ось о, мамин дві нитки. Поки мама на роботі, я їй купила дві нитки. Вона вміє в'язати шпицями. У мене на шпиці стоять руки матюком, і я не вмію. А зато крючком я вмію работать крючком. Малому я зробила плед. Кстати, крючком. Десь в YouTube, TikTok є відео. Можу отдельно снять для YouTube. Часник сушений. Це я в Аврорі брала. Він зараз, по-моєму, по акції. І до картоплі. Мені це що подобається, що воно в баночках, і потім можна все купляти.
Хорошо,
То збирай. Так, от такі вони з блісточками до моєї колекції. От така гірлянда, вона йде от все. От USB, от павербанка.
Она тобі раз.
Ось сюди.
Угу. Клейонка, така скатерка.
Мам, смотри. Тут такі красне і біле.
Угу. Вот таку малий вибрав, вот таку в коричневих тонах. Я потом
Ось там смотри. Мам, смотри.
снимлю, покажу, як воно буде смотреться.
Мам, мам, красне і біле.
Угу. Думаю, що на наш стіл круглий воно буде то, що треба. Ось таке капучино, ванільку взяли. Світ включиться, ми з малим попробуємо його зробити попить. Мівіну курячу. Готовить. От такі ось от такі конфетки йому.
О!
Так. Так, от такі лядянці. Це йому у бокс, коробку на Новий год від мене. І от такі. Це мій.
Мам, ти що? Ти подарок показувала?
Да.
Мам, я закрив ухо і я не дивився, чого?
Угу.
Тому що
Так, от такий праский від Рошен. Він взяв от такий от, бо в прошлый раз я йому брала, і він сказав, що він дуже вкусний, бо ми брали бісквіт з другої фірми. Вона дає запахом водки. І нам це ні мені, ні дитині воно не подобається.
і вкус! Мам! І вкус!
І от іменно ми от остановились на Рошені, що дуже вкусний.
Мам! Мам! Мам, і вкус!
І він каже, і по вкусу. Ну, от йому подобається Рошен, що він дуже-дуже вкусний. Взяли такий. Так, це теж туди у боксик. Це від мене подарунок на Новий рік. Так. Це ось теж таке. Це цукерки, це плюсик ментолові рошеновські, ті термоядерні, це шипучка. Ну, це зараз, як від кашля я взяла. Ну, і це зараз трохи щось в бокс скину, а щось дам ласунчику.
Мама, хто ласунчик?
Ти? Ось о майонез.
А що це?
Це так.
Мама, що це ласунчик?
Сладкоежка.
А.
Кетчуп це зараз їсти. Так, ось о, какао його, він таке п'є. Це мені, це для цвітоков. Ну, що це в мене є цвіточки, яким я підживлюю. І для так я дещо блинчики готовлю, дещо мені другий раз треба. Бо я люблю блинчики на дрожжах, отакі от маленькі пишні. Так, коту, поки у нас трошки осталося корма, от взяла ще такий клуб 4 лапи для стерилізованих котів. У мене він стерилізований кіт. Так. Бджілка, малого любимі конфеты. Сосиски це попробувати. Ну, по пару штучок до макаронів, а то піде все в школу йому. Буду ложити в торбу. Боксик. Сахар.
Ванільний цукор. Це мені в таку баночку спеціально. От таке. Це в школу. Це теж шеф-бокс. І два фарша. Це Іліна. Все, це просто кинеться в холодильнику, потім воно пригодиться кудись щось чи на Новий рік, чи кудись там що то буде. А, і ще ми сьогодні мені ось малому на заняттях з малювання отаку дали блокнотик метелик. Ще він у мене ось таке, ось такий от. Ось, зараз. Отак дитина красиво розрисовувала отакого ангелочка. Брелочок і от такий метелик. Метелик, ангелочок по-своєму гарний, а метелик в нього получився вообще такий, ну от так красиво от придумав, у таких тонах от гарно. Ну так, от така розпаковка. Всім спасибо, ставте лайки, підписуйтесь, якщо є якісь есть вопросы, пишіть ну, в сообщениях, буду рада прочитать і, если що, то відповім. Так що все. Гарного времени суток дня. Там дня, вечора, смотря хто, коли буде дивитися це відео. Всім пока!